Багато повпливали погодні умови в центральній Україні, південній, східній, де взагалі не було врожаю і засуха. Також повпливало, що і не вистачає працівників, перебої з енергетикою, але ми маємо бути готовими до всього, до будь-яких ситуацій і складнощів. І сьогодні максимально потрібно вкладати в розвиток фермерства, малого, середнього, невеличкої, малої локальної переробки, щоб було чим більше виробників, щоб була чим більше конкуренція між ними, і українці локально в кожному регіоні, в кожній області могли отримати свої продукти і незалежні були від величезних там поставок, можна так сказати. Також дуже важливо, і з нового року буду максимум з колегами цьому приділяти увагу закон про внутрішню торгівлю, тому що ми єдина, напевно, країна на європейському континенті, де у нас до цього дня немає закону про внутрішню торгівлю, і часто відбувається багато спекуляцій, що потім лягає на плечі споживача, кожного українця. І це потрібно терміново виправити, дивлячись на ту ситуацію, яка сьогодні складається.